У Тернополі презентували другий том артбуку «Обличчя сучасних героїв». Серед загиблих бійців фото Миколи Курика. Він загинув 31 березня 2022 року поблизу Києва, розповіла під час презентації мати бійця Софія Курик.
Нашому синові було лише 19 років. Світлий, завжди веселий студент другого курсу, мав гарну родину, багато мріяв, були в нього плани, але понад усе він любив Україну.
За словами директорки міської централізованої бібліотечної системи Оксани Лихіцької, інформацію про загиблих бійців збирали та упорядковували працівники міських бібліотек.
Ми робимо біографії для того, щоб зберегти для майбутніх наших поколінь кожну біографію, тому що це жива історія. Пам'ять – це є жива історія. Ми хочемо показати, наскільки трагедія велика Тернополя, що така цвіт нації, така молодь, яка могла би, може, зробити величезні відкриття історичні, медичні, культурні, зробити славу нашому Тернополю, на жаль, сьогодні служать у Небесному легіоні.
У другому томі артбуку вміщено 50 фото та біографій бійців із Тернопільської громади. Софія Перчишин, Андрій Міц, Суспільне новини Тернопіль.